Олександр – власник інтернет-магазину військово-тактичного одягу. Сьогодні говоримо із власником цього магазину про враження від співпраці із TurboWeb, про те, які поради від TurboWeb він застосовує, а також які настанови дав би тим, хто вагається налаштовувати рекламу чи ні.
Розкажіть нам коротенько, чим займається ваш магазин?
Мене звати Онищук Олександр. Ми займаємося продажем військово-тактичного одягу.
Скажіть, будь ласка, звідки дізналися про компанію TurboWeb? Як нас знайшли?
Ну, мені з компанії зателефонували, мене знайшли.
Десь залишали, можливо, заявку, якісь такі контакти, звідкись отримала компанія про вас?
Ну, скоріш за все, мене ваша компанія знайшла в інтернеті і мої дані зателефонували.
Угу. А ви на той час якраз шукали компанію, яка би вам налаштувала рекламу, я правильно розумію?
І, чесно кажучи, я не шукав. Так як я більше віддавав ставку на таргетовану рекламу.
Угу. Тобто
Мені зателефонували, зокрема, я як скажу, хто, Дмитро,
Угу.
і запропонував свої послуги. Він мене ще довго не міг вговорювати по тій причині, що я колись мав справу з контекстною рекламою, і я це розцінив як контекстну рекламу.
Угу.
Вона мене не влаштовувала. Він мене переконав, що це зовсім інше, що пообіцяв, що будуть гарні результати, і воно так і вийшло.
Клас. А ви кажете, що у вас була таргетована реклама. Тобто у вас була вже налаштована реклама у Фейсбуці та Інстаграмі.
Так, звичайно.
Вам Дмитро радив налаштувати який інструмент?
Це Google Shopping.
Угу.
Збирають. Я віддав це повністю їм. Я сказав, у мене немає часу, я всі налаштування, проплатив їх, і все зробили за мене. Ну, приблизно це був рік назад, цю пору почали настраювати.
Угу.
На той момент, як вже налаштування майже були готові, почалась війна, паніка. Я перетелефонував до Дмитра, мені повідомили, що цю суму ми не можемо віддати, так як людям зарплату проплатили. А та частина, яку ми ще не почали внедряти, тобто вже саму рекламу, тобто ту більшу половину мені повернули. А потім, якби вже війна якби повернулася таким ходом, що вже, ну, ми побачили, що рекламу можна потрошки давати. Я знову звернувся, знову ж таки я проплатив ці кошти і мені рекламу запустили.
Супер. Тобто гроші вам повернули, не обманули вас, правильно?
Ні, повернули кошти, тобто.
Чудово. А скажіть, коли ви вже перші результати побачили, після якого часу і як це відображалося? Дзвінки, замовлення на сайті. За скільки часу до вас почали приходити клієнти від реклами?
І практично одразу. Хоча я був попереджений, щоб одразу не чекав результатів, що це займе деякий час, місяць, може більше.
Угу.
Ну, я буквально на протязі тижня вже побачив результат.
Круто. Скажіть, будь ласка, чи проджект-менеджер, який з вами працював, допоміг вам розібратися у цих налаштуваннях, що ви самостійно можете користуватися кабінетом своїм рекламним?
Ну, менеджер мені допоміг.
Угу.
Хороший менеджер попав, допоміг, ну, в принципі, і навчив. От, але так як вже такий період настав, де вже якби в мене менеджера нема, так як він якби свою роботу вже зробив.
Угу.
От деякі запитання, які щось в мене не виходить, мені допомагає Дмитро.
Дмитро, а скажіть, будь ласка, а хто ваш керівник проекту?
Катерина Рогич.
Як вам взагалі співпраця з Катериною?
По професіоналізму, то це гаразд.
Чудово. У вас такий товар насправді непростий, тому що зараз, якщо порівняти, як, наприклад, з якою легкістю можна продавати якісь чи косметичні засоби, чи текстиль, і якщо порівняти військову, до прикладу, амуніцію і різні штуки, які пов'язані з цією сферою, то багато виникає такого, що існують якісь блокування, недопуски. Скажіть, будь ласка, чи була у вас така ситуація?
Ну, в мене яка була ситуація? У мене до цього реклама крутилась більш на російській мові. Вона до початку війни працювала, мені Катерина повідомила, що краще переналаштувати на українську.
Угу.
Або зробити, щоб була і така, і така. Тоді Google не буде не допускати.
Угу.
Ну, згідно правил, там я не знаю, які там правила, чи закони йдуть. Якщо є реклама на російській, то має бути ще на українській.
Угу.
Поки до цього моменту так було.
Ваші затрати, укладені зусилля в рекламу, в співпрацю виправдовують себе?
Таких зусиль нема, запустив рекламу та й працює. Потрошки піднімаю бюджет. Не набагато.
Угу.
Тут стартанув по 150 гривень, зараз, якщо не помиляюсь, 500, 500 чи 600 крутиться в день.
Угу. Ну, ви задоволені своїм результатом?
Ну, звичайно.
Чудово. Які поради, настанови дали би власникам інтернет-магазинів, які хочуть, до прикладу, налаштувати рекламу, які хочуть співпрацювати, але вагаються? От який ключовий фактор вас наштовхнув на те, щоб все ж таки налаштувати рекламу? Які настанови дали би тим, хто хоче, але думає, от чи треба, чи зараз час налаштовувати, чи рентабельно буде?
Які б я дав би рекомендації, ризик як такий невеликий.
Угу.
По-перше, новим користувачам повертають 10 тисяч. 10 тисяч гривень повертають кешбек. Тобто, там, якщо я не помиляюсь, треба, щоб спочатку відкрутили своїх 10 тисяч, але ж коли вони крутяться, реклама ж працює, і ми ж маємо якісь прибутки. Потім цих 10 тисяч вже безкоштовна реклама на 10 тисяч крутиться. Тобто вони повертаються і, дякуючи цьому, я порахував, що повернув всі налаштування, які були ще налагоджені. Тобто, якщо на сьогоднішній день там всього треба 16 заплатити, з них 10 повертається. І ще 6, за рахунок того, що 10 повертається, ми повертаємо тих 6, так воно це. Я так собі це порахував, що воно вийшло майже безкоштовно. Ризик невеликий.
Круто. Круто. Багато людей, наприклад, не знають про цей кешбек, не розуміють, що він працює, як він працює.
Ні, він працює однозначно, головне тримати руку на балансі, не допустити нульового балансу, тобто бажано зразу поповнити тих 10 тисяч, бо я був би допустив цей момент. Якраз оставалось кілька гривень, то я вчасно відслідкував. То така рекомендація: зразу закинути 10 тисяч, хай вони там будуть.
Так, спілкуюся зараз з вами, і я розумію, що ви там орієнтуєтеся в бюджетах, як його треба підвищувати, що таке денний бюджет, що таке кешбек, як треба закидати кошти, аби цей кешбек отримати. Ви раніше мали ці знання чи отримали їх вже впродовж співпраці із TurboWeb?
Я впродовж співпраці. Мені менеджер налаштував, скинув всі ссылки, дав доступ на мою сторінку. І там дуже все просто, там нажимаєте кнопка платежі, і воно показує на сьогоднішній день, який баланс, і скільки, ну, наприклад, можна наперед поповнювати, можна на 5 тисяч наперед, можна на 10.
Угу.
От на цей період, коли обучається реклама, там йде період навчання, тут такі йдуть рекомендації у Гуглі, що не можна допустити нульового балансу. Моя думка така, що правильно, якщо ви взялися за це, все одно з тих 10 тисяч рано чи пізно треба заплатити. Або кожен день слідкувати, або зразу 10 тисяч покласти на рахунок.
Чудово, так. Це доцільна порада, тому що насправді іноді забувають ось цей бюджет поповнити, і потім якраз виникає проблема із кешбеком, тому що важливо якраз за певний період, за 2 місяці, якщо я не помиляюся, використати ось ці 10 тисяч, і потім тобі ці 10 тисяч повернуться. Олександре, ще таке запитання. Що побажаєте TurboWeb і колективу компанії?
Ну, що побажати? Тут, скоріше за все, подякувати. Дякую, що ви є.
Взагалі, як компанії, дякую, що є такі професіонали, які завжди допомагають. Зокрема, хочу підкреслити Дмитра. Він мені дуже допоміг. Бо з Катериною ми якби співпрацю завершили і все, а Дмитро допомагає до цієї пори.
Угу. Так, тобто ваш проект фактично завершився, але він до цього часу вам допомагає, дає поради. Правильно я розумію?
Так.
Чудово.
Якби в його це компетенції вже не входить, але все ж таки я завжди до нього можу звернутися.
Угу.
Навіть в мене там немає часу, і там сім'ї виключення світла, там дзвоню. Він коригує, дивиться, чи є сенс піднімати бюджет, і навіть він його і за мене піднімає і допомагає в цьому.
Чудово. Передамо Дмитрові ваші слова. І я ще раз хочу вам подякувати за те, що виділили для нас час, поспілкувалися. Бажаю вашій компанії розвитку, великих продажів, багато клієнтів і хай все у вас буде якнайкраще.
І вам теж дякую, миру вам і всього самого найкращого.
Чудово. Дякую, Олександре.